Знімальна група аграрного регіону продовжує знайомство з Кіровоградщиною. Пунктом призначення цього разу став Новомиргородський район. В сучасних його межах район було сформовано у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Саме тоді об'єднали одноіменний район Кіровоградської та Златопільський район Черкаської областей. Саме тому червоне поле на прапорі району символізує основну територію, яка довгий час була пов'язана з військовими поселеннями, а жовта смуга – територію колишнього Златопільського району. Голуб – символ мирного характеру подальшого розвитку території, а двадцять одна польова квітка означає кількість територіальних громад району. Новомиргородський район знаходиться в північній частині Кіровоградської області по берегах річки Велика Вись, межує з Новоархангельським, Маловиськівським, Кіровоградським та Олександрівським районами Кіровоградської, а також Катеринопільським, Шполянським, Смілянським та Кам'янським районами Черкаської областей. Виникнення самого Новомиргорода датується тисяча сімсот сороковим роком. Спочатку це був запорізький зимівник козака Трисяги. Згодом у ньому поселилися вихідці з-під Миргорода Полтавської губернії. Звідси і походить назва міста. Територія району займає площу більше ста трьох тисяч гектарів, сільгоспугідь майже дев'яносто тисяч гектарів, з яких сімдесят сім тисяч – ріллі. Населення району складає близько тридцяти тисяч чоловік. Прикладом стрімкого розвитку і соціальної відповідальності є компанія «Велта». Створена вона у двотисячному році для розробки Берзулівського родовища ільменіту поблизу села Коробчино Новомиргородського району. Того ж року компанія отримала спеціальний дозвіл на геологічну розвідку Берзулівського родовища ільменіту, яка тривала до дві тисячі шостого року. З дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік компанія займалася проєктувальними та адміністративно-дослідницькими роботами, а в дві тисячі десятому отримала дозвіл на будівництво кар'єру і збагачувального виробництва. Гірничо-збагачувальний комбінат було побудовано протягом дві тисячі одинадцятого року і офіційно відкрито у грудні того ж року. Загальний обсяг інвестицій «Велти», в першу чергу гірничо-збагачувального комбінату, склав вісімдесят мільйонів доларів.
Першу партію продукції відвантажили у квітні дві тисячі дванадцятого. Того ж року з метою розширення виробничих потужностей компанія розпочала роботу над другою чергою збагачувального виробництва на Берзулівському родовищі.
Строим вторую очередь. Э, Будем наращивать производство, соответственно, увеличивать количество рабочих мест на предприятии и выполнять свои обязательства.
Основною товарною продукцією компанії є ільменітовий концентрат, титанат заліза, ферум, титан О три. Ільменіт є коштовною рудою для здобуття титана та його похідних.
Это Украина, Россия. Отправляем сырье. Рынок ищет нас. Продукция востребованная для металлургической промышленности, для э, лакокрасочной промышленности.
Бізнес має бути відповідальним, вважає керівництво Велти, і передусім має дбайливо ставитись до людей, поряд з якими розвиває виробництво і природного середовища, в якому працює. Соціальну відповідальність Велти підтверджують чималі інвестиції в розвиток регіону та, зокрема, в розвиток спорту. Як відомо, генеральний директор компанії Андрій Бродський є президентом баскетбольного клубу «Кіровоград».
ТОВ ВКФ «Велта» и областная администрация, и областная рада заключили договор о социальной ответственности. Соответственно, мы выполняем свои обязательства и э, поддерживаем социальную сферу.
Основна частка продукції, яку виробляють у районі, це сільськогосподарська продукція. Виробництво товарної продукції в цій сфері забезпечують більше ста тридцяти підприємств. Це фермерські господарства, товариства з обмеженою відповідальністю та приватні підприємства. Основою розвитку тваринництва є вирощування великої рогатої худоби та свиней, головним напрямком виробництва молока та м'яса. В рослинництві перевагу віддають вирощуванню таких зернових культур, як озима пшениця, ячмінь, кукурудза, гречка, а також зернобобові культури. Серед технічних культур переважають соняшник та ріпак. Вирощують в районі і цукровий буряк.
Одним з флагманів галузі в районі є товариство з обмеженою відповідальністю «Прогрес». Товариство спеціалізується на молочному скотарстві, виробництві свинини, а також вирощуванні зернових та технічних культур.
Ми знаходимося на товарно-молочній фермі номер два товариства «Прогрес», де налічується триста п'ятдесят голов великорогатої худоби, з них сто п'ятдесят дійних корів. Значить, ми доїмо сьогодні більше двох тонн молока, десь чотирнадцять літрів на фуражну корову, даємо тонну вісімсот п'ятдесят літрів молока, значить, Кам'янський молочний завод. Ми все робимо для того, щоб молоко було <clears throat> вищої якості, щоб були вищі ціни. Ми, ми сьогодні, значить, отримуємо за літр молока три гривні сімдесят копійок, базис три-чотири, значить, по жирності. Да? <clears throat> Думаю, закупити ще м, е, дой, механічну дойку для того, щоб молоко наше йшло по молокопроводах, прямо в холодильник, з холодильника йшло молоко, молоковоз, для того, щоб <clears throat> менш попадало бактерій і щоб була е, якість молока вищого сорту.
Що ж стосується рослинництва, то постійний моніторинг ринку і науковий підхід дозволяють отримувати і гарний врожай, і відповідний прибуток.
У нас десь сьогодні близько п'ятсот гектарів кукурудзи, п'ятсот гектарів озимої пшениці, сто гектарів озимого ячменя, сто чотирнадцять озимого ріпаку, десь двісті сімдесят п'ять сої, двісті сімдесят п'ять соняшників. Ціна сьогодні є і на пшеницю, є ціна сьогодні і на кукурудзу, є ціна на соняшник, на сою. В принципі, ці культури востребовані, і сьогодні ми ними займаємося. І плюс кормові культури, бо тому що без кормової бази, то, звичайно, молока не буде.
У Новомиргородському районі функціонує двадцять дев'ять навчально-виховних закладів, в яких навчається більше двох з половиною тисяч учнів. Більше тисячі учнів беруть участь у районних предметних олімпіадах. Крім того, школярі беруть активну участь у різноманітних конкурсах, змаганнях, акціях та інших заходах. Дошкільну освіту забезпечують дев'ятнадцять закладів, в яких навчають і виховують близько шести сотень дітей.
Медичну допомогу жителям району надають центральна районна лікарня, дві дільничні лікарні, три амбулаторії, двадцять сім ФАПів, а також протитуберкульозний диспансер. чотириста сімдесят п'ять місцевих медиків пишаються умовами праці.
Наша поліклініка е, значить, розрахована на триста сімдесят п'ять відвідувань у зміну. Е, На сьогоднішній день е, обладнана всім сучасним обладнанням, е, яке потрібно для районного рівня. Е, Відкрите діагностичне відділення, м, яке м, включає в собі це У З Д-апарат, фіброгастродуоденоскопія проводиться, ректороманоскопія проводиться, ем, е, Е К Г робимо це все на, е, у відділенні діагностики. Е, Обладнання все нове. В цьому році ми отримали е, новий цифровий рентгенапарат. Е, Цифровий флюорограф у нас вже е, років чотири, мабуть, працює, три-чотири роки. Е, Лабораторія оснащена всіма новими обладнанням, яке м, м, потрібно нам на сьогоднішній день.
Тож з типовими для районних медиків проблемами місцеві лікарі не знайомі.
Транспортом ми забезпечені. На сьогоднішній день у нас є машина швидкої під дитинством, під е, поліклінікою, виклики обслуговуються машиною, е, е, сільські амбулаторії теж, вон машина стоїть, ви бачите, це транспорт нашої сільської медицини.
Повним ходом триває ремонт пологового відділення Центральної районної лікарні. Народжувати в сучасних умовах стане можливим завдяки співфінансуванню. Всі роботи планують закінчити до кінця цього року. Спортивне життя району проходить на стадіоні, двадцяти дев'яти спортивних майданчиках, восьми футбольних полях, у п'ятнадцяти спортивних залах та восьми приміщеннях для занять фізкультурою. Повним життям живе районна дитячо-юнацька спортивна школа «Колос». У районі розвивається п'ять олімпійських видів спорту.
Розвиваються такі види спорту, як легка атлетика, футбол, баскетбол, волейбол, футбол, як я ще раз однократно говорю, і греко-римська боротьба. Також є шахи-шашки і настільний теніс. Практично все це воно у нас проходить на базі дитячо-юнацької спортивної школи. У нас є свій спортивний зал. Також у нас існує футбольний клуб «Вентура Плюс». Є власник, який взяв стадіон, який ви бачите, в оренду. І на базі цього футбольного клубу також є дві команди футбольні.
Серед досягнень місцевих спортсменів слід відзначити перемоги в обласних змаганнях з волейболу, баскетболу та футболу, а також перемоги на всеукраїнських змаганнях з греко-римської боротьби та легкої атлетики.
У нас дуже хорошо розвивається е, легка атлетика. З, з приходом сюди На посаду тренера, головного тренера з легкої атлетики Дарієнка Олександра Івановича. Це, мабуть, самий видатний спортсмен за історію міста Новомиргорода. У нас є представники нашої команди, які входять в склад е- збірної області. І останній результат – це дівчина наша, яка виступала на чемпіонаті України, зайняла четверте місце на стіпльчесі на три кілометри. Також на сьогоднішній день там один із легкоатлетів, є рекорд Кіровограда в закритих приміщеннях.
Доброго дня, щиро раді вітати вас на Новомиргородській землі. Наша земля квітуча полями, а ще й українськими піснями. Вас вітає народний самодіяльний ансамбль української народної пісні «Веселка». Художній керівник, заслужений працівник культури України Михайло Барановський.
Великою популярністю серед місцевих жителів і не тільки користується народний самодіяльний ансамбль української пісні «Веселка» районного будинку культури. Колектив є переможцем всеукраїнського фестивалю «Калиновий спів».
Наш ансамбль не професійний, аматорський, проте має звання народний. Ось навесні цього року ми відсвяткували своє двадцятип'ятиріччя. Маємо дуже багато шанувальників. Усі свята, які проходяться на рівні обласному та всеукраїнському, обов'язково за участю нашого ансамблю. Ми беремо участь не тільки в конкурсах, а й в різноманітних фестивалях, де привозимо перші місця та гран-прі. Учасники нашого ансамблю – це працівники освіти та культури, або й просто люди, які люблять українську народну пісню. Наш керівник Михайло Барановський – людина, талант від Бога, він не заку-, не закінчував консерваторію, нічого, він працює абсолютно зі своїм слухом. І е, такого талановитого керівника годі й пошукати.
На дорозі крики шум, бо до мене їде кум, їде кумчик на коні, везе кумчика кумі. Їде кум, земля дрижить, мед горілку будем пить, будем їсти окуні, ой, позаздрить ви мені. На дорозі шум, а до неї кум, їде на коні, везе окуні. На дорозі Шум, а до неї кум, кум, їде на коні, весело коні. Вже горнятко на вогні, закипіли окуні. Ой, пора його знімать, я не можу довго так. Ситечком душа тремтить, в мене серденько болить. О, чого ж це я боюсь, знову себе я сміюсь. Ой, на вогні, киплять окуні, ой, пора знімать, я не можу ждать. На дорозі шум, шум, а до неї кум, кум, їде на коні, весело коні. На дорозі крики шум, бо у хаті мене там, людям спокою нема, що кума про це не знав. Горілку з кумом п'ю, випиваю не знаю, а як вип'ю на коня, ой, яка щаслива я. Горілку п'ю, горя не знаю, вип'ю на коня, ой, щаслива я. На дорозі шум, шум, а до неї кум, кум, їде на коні, весело коні. Ми горілку п'ю, горя не знаю, вип'ю на коня, ой, щаслива я. На дорозі шум, шум, а до неї кум, кум, їде на коні, весело коні.
Є на Новомиргородщині й привабливі місця для любителів зеленого туризму, помірно теплий клімат, наявність природних джерел, лісів, річки, озера і ставки, а головне – привітні люди створюють чудові умови для відпочинку.